Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні я вирішив згадати топ-5 найстаріших українських футбольних клубів, які колись мали або мають досі професійний статус та які виступали у чемпіонаті України з футболу. Приємного перегляду! Локомотив Київ був заснований у 1919 році і мав назву «Желдор», скорочено з російської «Железна дорога». У 1936 році команда змінила назву на «Локомотив», яку використовує і досі. У середині минулого століття клуб був неодноразовим чемпіоном першості Києва. У 1947 році «Локомотив» був розформований шляхом переведення гравців команди до московського «Локомотиву». Тоді київський «Локомотив» втратив свій професійний статус. У 2021 році «Локомотив» грав у вищій лізі чемпіонату Києва. У 2022 році вперше став учасником аматорського чемпіонату України. З сезону 23-24 років команда отримала професійний статус і почала виступи у другій лізі України. У сезоні 24-25 років після трьох турів з одним набраним пунктом команда займає восьме місце групи Б чемпіонату України. На четвертому місці розташовується Дніпро з одноіменного міста. Цьому легендарному клубу можна присвятити окремий випуск, який займе не одну годину, але це топ-5, тому максимально коротко. Клуб був заснований у 1918 році та названий на честь річки Дніпро, яка протікала через місто. Дніпро двічі був чемпіоном СРСР, володар Кубку СРСР, семиразовий бронзовий та дворазовий срібний призер чемпіонату України, фіналіст Ліги Європи УЄФА 2014-2015 років. Через фінансові, політичні та інші негаразди після сезону 16-17 років команда вилетіла до першої ліги, але рішенням ФІФА через долги клуб був переведений ще нижче, до другої ліги. 7 червня 2018 року Дніпро офіційно був позбавлений професійного статусу. 1 липня 2019 року стало відомо, що Дніпро не заявився на наступний сезон аматорського чемпіонату. Таким чином, футбольний клуб Дніпро припинив існування. Ставте вподобайку, якщо ви сумуєте за Дніпром більше, ніж за командою Дніпро-1, яка припинила своє існування цього літа. На третьому місці розташовуються дві команди, які були засновані у 1913 році. Команда «Південсталь» базувалась у Єнакієво Донецької області. Спочатку команда виступала у першості Донбасу, рідко грала у першості республіки. Часто змінювала свою назву. Сталь, Металург, Авангард, Індустрія – все це Південсталь у різні роки. З оголошенням незалежності Південсталь грала у аматорському чемпіонаті України. У сезоні 97-98 років грала у другій лізі чемпіонату України, де зайняла 12 місце.
З 1998 року знову перейшли до аматорів та до 2005 року двічі здобули Кубок України серед аматорів. У 2002 році брали участь у Кубку регіонів УЄФА. Шахтар з Горлівки – ще один клуб Донбасу, який був заснований у 1913 році. За свою історію клуб змінив більше 10 назв. Клуб був заснований працівниками Горлівського артилерійського заводу та гірниками шахти Кочегарка. За часів незалежності горлівський «Шахтар» декілька сезонів намагався потрапити з аматорської ліги до Другої ліги України. І у 1998 році їм це вдалося. У другій лізі вони провели два сезони, зайнявши 11 та 13 місця. Через фінансові негаразди команда знялася зі змагань і продовжила виступи у чемпіонаті області. У серпні 2010 року після першого кола чемпіонату Донецької області команда знялася зі змагань. На другому місці також розташовуються дві команди, але які були засновані у 1911 році. Футбольний клуб «Скала» з міста Стрий вперше був заснований у 1911 році. Через нестабільне фінансування багато разів припиняв своє існування та знову відроджувався. На професійному рівні за часів незалежності команда грала з 1991 по 1996 роки під назвою «Скала» та з 2001 по 2006 роки під назвою «Газовик Скала». Після цього під різними назвами грали у чемпіонаті області до 2009 року. У 2020 році клуб був знову відроджений під назвою «Скала 1911». Після декількох сезонів на регіональному рівні у 2022 році клуб прийняв участь у чемпіонаті України серед аматорів, де дістався півфіналу. З сезону 23-24 років команда є учасником Другої ліги України. У поточному розіграші наразі є лідером групи А Другої ліги України. Ще одним відомим клубом у нашому топі є Кропивницька «Зірка», яка була заснована у 1911 році. «Зірка» є триразовим чемпіоном Першої ліги України. 8 сезонів відіграли у еліті українського футболу. Одного разу зайняли шосте місце у 1996 році. Але з середини нульових років у команди почалися проблеми з фінансуванням. У 2006 році команда була позбавлена професійного статусу. У 2008 році «Зірку» знову відродили і вона навіть знову піднялась до еліти українського футболу. Але після сезону 17-18 років «Зірка» програла переходні матчі та знову опинилася у першій лізі. Керівництво клубу суттєво зменшило фінансування і, відігравши перші 17 ігор, за які команда набрала лише 4 очки, клуб оголосив, що команда знімається з чемпіонату. Наразі «Зірка» не припинила своє існування, але має аматорський статус.
А найстарішим українським клубом вважається «Авангард» з міста Мерефа Харківської області. Перший матч команди за всіма стандартами та правилами FIFA відбувся ще у 1912 році. За часів незалежності України клуб одного разу грав у другій лізі України як «Авангард» та зайняв 15 місце у сезоні 96-97 років. З 1997 по 2005 роки також виступали у другій лізі України, але під назвою «Металіст-2» та як фарм-клуб харківського «Металісту». Є багаторазовими чемпіонами та володарями Кубку Харківської області. Найвідомішим гравцем є екс-голкіпер збірної України та капітан харківського «Металіста» Олександр Горяїнов, який відіграв за «Авангард» 17 матчів ще у сезоні 93-94 років. Ось таким є топ-5 найстаріших команд України. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба над головою і бережіть себе.